В наявності також є ось така електробритва, це три в одному, металевий корпус. І давайте подивимося, які тут є насадки. Значить, основна насадка — це тример з регулювальною насадкою. Що можна робити? Значить, це можна використовувати для підстригання бороди. Тобто тут можна виставити потрібну вам довжину. А плюс без насадки просто для окантувань можна використовувати, також підрівняти, зробити рівні контури, ззаді потилицю і так далі. Так, і наступні дві насадки. Значить, є насадка, практична дуже насадка для носа. Міняється дуже просто. За допомогою напівоберта вліво-вправо, тут є стрілочки, ну взагалі все дуже просто, я думаю, ви там розбираєтеся. Ось такий тепер це тример для носа, будь ласка. Тобто зручно, практично, багатьом така насадка потрібна. У нас окремо купують тример для носа, тому тут без питань. Далі, шейвер. Ось це для гладкого гоління. Наприклад, якщо ви хочете зняти ось таку бороду, як у мене, ми спочатку без насадки беремо тример і тримером знімаємо масу. Потім все, що не взяв тример, ми шліфуємо ось таким шейвером. Це сітковий шейвер, до речі, зараз я його поставлю. Хвилинку. Ось. Значить, в чому перевага такого шейвера, що тут дві плаваючі голівки сіткові, і плюс посередині ще є зубці. Вони також можуть брати таку відросшу щетину, тобто це може бути і раз в тиждень навіть гоління, це буде комфортно. Також, до речі, ще зробили тут маленький тример, це, ну, це більше для бакенбардів, ось такий, ось тут, ось такий тример маленький. Це щоб там бакенбарди, так, такі незначні якісь зони пройтися, підрівняти. Тому, в принципі, от ви знімаєте масу цієї насадку і потім шліфуєте ось цією сіткою шейвером. Все, у вас буде хороше комплексне гоління, шейвер шліфує під нуль, підчищає, і це буде гоління як після станка майже. Тому, кому треба, звертайте, замовляйте, дуже хороший варіант, підходить для всіх, хто з бородою, хто не з бородою, хто просто для гоління обличчя хоче. Насадка для носа, ну всім треба точно. Тобто це може бути і хороший подарунок, і для власного використання. Сам пристрій водонепроникний, його можна промивати. Тобто, будь ласка, будь-які завдання, виглядає добре. Є, до речі, що важливо, в комплекті блок живлення з кабелем, уже є готове рішення. Тому, кому потрібно, звертайте, замовляйте, сімсот п'ятдесят гривень ціна, будемо раді співпраці, відправляємо швидко, вчасно.